Тепер, коли ви знаєте, як працює членський клуб і неймовірну цінність, яку він надає, дозвольте поставити вам два простих запитання. Хочете, щоб inCruises платив за ваше членство кожного місяця? Чи хотіли б ви отримати гроші, щоб допомогти іншим побачити світ і створити спогади на все життя? Це людська природа посилати інших до того, що ви щиро любите. То чому б не скористатися однією з найпростіших і щедрих реферальних програм, коли-небудь розроблених? Це називається партнерство з inCruises. За додаткові дев'яносто п'ять доларів ви можете підвищити статус членства до партнера та скористатися перевагами постійного доходу та способу життя як ніхто інший. І хто ваш цільовий ринок? Подумайте про це. Понад тридцять вісім мільйонів людей поїдуть на круїзний відпочинок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Скільки людей щороку будуть відпочивати в готелях і на курортах? Понад сто мільйонів сімей. Отже, ваш потенціал росту величезний. І хто краще поширить інформацію про inCruises, ніж такі люди, як ти, які мають пристрасть до подорожей і хочуть збагатити життя інших. Коли ви ділитеся круїзами з іншими, ви не просто показуєте людям, як заощадити на поїздках і відпустці. Ви справді збагачуєте життя, допомагаючи їм відкривати світ і створювати спогади на все життя зі своїми близькими. Ось що є переконливим у вашому варіанті партнерства. У вас є річ номер один, яка вам потрібна, щоб побудувати цінний стійкий бізнес. Перевірений справжній продукт з реальним споживчим попитом. Як партнер, ви отримуєте кілька переваг, які можуть зробити оплату активації вашого партнерства абсолютно безпроблемною. По-перше, ви можете отримати скасування до ста доларів вашого щомісячного членського платежу через програму «Безкоштовне членство». Це означає, що учасники Starter і Classic Members, які відповідають вимогам, не сплачуватимуть щомісячну плату за членство. І учасники преміум отримують місячне членство в розмірі двісті п'ятдесят доларів з усіма унікальними перевагами преміум лише за сто п'ятдесят доларів на місяць. Ось як це працює. Якщо ви напряму залучаєте учасників, які сплачують принаймні п'ятсот доларів щомісячних членських платежів протягом певного місяця, до ста доларів вашого власного членського платежу не сплачують. Ви все ще матимете доступ до Insider Pricing, і ви отримаєте усі ваші бонусні бали, так ніби ви зробили весь платіж за членство. Ви це розумієте? Це може справді вивести ваш спосіб відпочинку під час подорожі на наступний рівень. Деякі учасники приєднуються як партнер-члени лише через цю перевагу безкоштовного членства. І це лише крихітна частка того, що можливо для вас як партнера. У вас є багато додаткових способів отримати компенсацію через партнерську програму inCruises.
Є щоденні і щомісячні бонуси за активацію від двадцяти до ста п'ятдесяти доларів кожного разу, коли ви реєструєте нового учасника. Ви також можете отримати щотижневі відповідні бонуси, які дорівнюватимуться отриманим бонусам за реєстрацію команди партнерів, яку ви напряму залучили. Ви отримуєте гроші кожного разу, коли член, запрошений вами або вашою командою, здійснює регулярний платіж за членство. Це робить ваш потенціал постійного доходу необмеженим. Провідні партнери розвинули щорічні потоки постійного доходу в сотні тисяч доларів. Активні лідери можуть також скористатися щомісячною премією за нову продуктивність, яка називається бонус «Фундамент бізнесу», яка приносить від кількох сотень доларів до тридцяти тисяч доларів США на місяць і навіть більше. Нарешті, ви можете отримати бонус лідера, досягнувши одного з одинадцяти рівнів рангу від трьохсот до трьохсот п'яти тисяч доларів на місяць. І якщо цього було недостатньо, як лідерський ранг, ви можете заплатити сто відсотків ваших круїзів з використанням бонусних балів. Отже, для бронювання круїзу не потрібні кишенькові гроші. Будучи успішним партнером, ви можете заробити тисячі доларів на подорожах. Коли ви повністю платите за круїз, використовуючи лише бонусні бали, які ви заробили безкоштовно, ви зміните свій спосіб подорожувати, здійснюючи кілька круїзів світового класу рік за роком, з дуже маленькими витратами і навіть без витрат з власної кишені. Більше нічого подібного на планеті просто немає. Тепер ви маєте бути дуже раді своєму унікальному членському клубу і фантастичній програмі партнерства. Отже, ви будете раді дізнатися, як почати з inCruises легко та доступно. Зареєструйтесь та активуйтесь як учасник, партнер або обидва. Ваш перший крок – визначити план членства і найкращий для вас статус. Стартовий план. Початковий внесок п'ятдесят доларів дозволяє зробити два замовлення Insider Pricing у ваш перший рік, і ви отримаєте п'ятдесят бонусних балів за кожний щомісячний платіж у розмірі п'ятдесят доларів. Starters, які роблять чотири поспіль щомісячні платежі вчасно, отримують відмову від платежу за активацію в розмірі ста доларів і можуть покращити на класичний план безкоштовно. Класичний план. Сплатіть двісті доларів для активації, отримати триста п'ятдесят бонусних балів і зробіть до п'яти бронювань Insider Pricing на рік. Кожен своєчасний місячний платіж у розмірі ста доларів подвоюється до двохсот бонусних балів. Преміальний план. Сплатіть п'ятсот доларів для активації, і ви отримаєте вісімсот бонусних балів і необмежену кількість Insider Pricing бронювань для всіх класичних і преміальних готелів і варіантів круїзу. Кожен своєчасний преміальний платіж у розмірі двісті п'ятдесят доларів множиться на п'ятсот бонусних балів.
Тепер у вас є шанс стати партнером. Всього за дев'яносто п'ять доларів ви маєте миттєвий доступ до вражаючого набору мобільних маркетингових інструментів і тренінгів. До них входять навчальні відео в реальному часі та вебінари, персоналізовані веб-сайти, реферальні посилання, ваша професійна електронна адреса at incruises dot com і система маркетингу, інструменти маркетингу в соціальних мережах, візитні картки, які можна завантажити, і програми для розвитку вашого бізнесу на ходу. Доступна повна бізнес-система лише за дев'яносто п'ять доларів США наперед і дев'яносто п'ять доларів США кожні півроку, без довгострокових контрактів або зобов'язання. Крім того, ви зможете отримати додатковий income, дохід і цінні incentives, стимули для подорожей, як безкоштовне членство, яке зменшує ваші платежі за членство на сто доларів щомісяця.